Вітаємо у веселій майстерні! Пропонуємо тобі виготовити незвичайне оригамі – вінок із гортензій. Цікаво? Тоді гайда! Для віночка тобі знадобляться кольоровий папір, ножиці і клей. З кольорового паперу виріж дванадцять квадратиків розміром сім з половиною на сім з половиною сантиметрів для квіток і шість квадратиків того ж самого розміру для листя. Спочатку зробімо квіточку. Візьми кольоровий квадратик і поверни його, щоб вийшов ромб. Склади аркуш навпіл по горизонталі. Склади трикутник навпіл. Нижні кути трикутника загни до верхнього кута. Розігни кути й поверни фігуру. Кут, який опинився внизу, загни вгору. Кути прямують донизу. Переверни на зворотний бік і поверни, щоб кутики стирчали вгору. Відігни правий кут, але тільки верхній шар паперу. Увігни папір всередину, щоб вийшов ромбик. Дивись, як це зробили ми. Повтори з іншого боку. Кут на правому ромбику загни ліворуч, але тільки верхній шар паперу. Кут на лівому ромбику загни праворуч. Краєчки кутів на ромбиках загни в протилежні боки. Верхні та нижні кути ромбиків загни всередину. Чудово! Зроби ще одну таку деталь. Візьми одну деталь. Розгорни ліву сторону фігури. Цю сторону загни на зворотний бік деталі. Візьми ще одну деталь і поверни її так, щоб ромбики були вертикально. Заправ цю деталь всередину іншої, ніби в кишеньку. Ось так. Квітка гортензії готова. Для віночка тобі треба зробити ще п'ять таких квіток. Займімося листячком. Візьми зелений квадратик, поверни його, щоб був ромб. Склади аркуш навпіл по горизонталі. Тепер по вертикалі. Розклади. Нижні кути трикутника загни вгору. Зроби ще п'ять таких листочків. Добре.
Тепер візьми квітку. Пелюстки квітки трішки відігни вбік. Нижню частину квітки змасти клеєм. Усередину заправ листочок, повернувши його під невеличким кутом. Ось так. Пелюстки теж намасти клеєм зсередини й міцно приліпи до листочка. Верхній кут листочка загни назад. Візьми ще одну квіточку й одягни її на нижній кут листочка. Попередньо кут намасти клеєм з обох боків. За тим самим принципом з'єднай решту деталей, чергуючи квітки й листочки. Вінок із гортензій готовий. Ти розумаха. Цей чарівний віночок стане чудовою прикрасою будь-якої кімнати або гарним подарунком. Обирати тобі. До зустрічі!